Ну що, почалося? Нарешті економіка Росії почала летіти у провалля. 25 жовтня Центробанк Росії підняв ключову ставку до рекордних 21% річних. І там кажуть, що це не межа. Уже в грудні цю ставку піднімуть до 23%. Такого в їхній історії ще не було. А що ж сталося? Путін весь час каже, що з економікою у них все гаразд, що ВВП росте, а росіяни лише багатшають. Насправді не все так добре. Центробанк такими діями намагається якось врятувати перегріту економіку. Але, як кажуть експерти, зробити це такими методами навряд чи вдасться. Біда для росіян прийшла зовсім з несподіваного боку. Їхню економіку доконають не санкції, а власні шалені витрати на війну. Путін вливає трильйони рублів на потреби армії, відтак грошей у росіян стало дуже багато. А це завжди призводить до інфляції. А може призвести і до неконтрольованої інфляції. Ось як пояснює ситуацію в Росії кандидат економічних наук Ілля Несходовський.
Внаслідок того, що уряд Росії насичує свою економіку значними коштами, вони створюють загрозу того, що інфляція, тобто це зростання цін, воно почнеться неконтрольованим. Тобто воно почне зростатися не так, як зараз там на 9%, а підніметься до 10, 15 і так далі, що призведе в цілому до певної паніки, а у них є зайва ліквідність, яка може вилитися на споживчий ринок, і далі потім вже зупинити цей процес буде фактично неможливо. Воно вже перейти в галопуючу інфляцію і повторюються ті ж самі події, які відбулися на початку 90-х років. І підняття цієї облікової ставки – це намагання Центробанка Росії акумулювати ці кошти. Вони фактично цим говорять: люди, не купуйте товари, не намагайтесь там скупити все на світі, несіть ці гроші краще в банки.
Але ці люди не можуть не витрачати отримані рублі. Вдова росіянина-окупанта не кладе гробові гроші на картку, а йде і купує «Ладу». Тому що раніше в неї цього автомобіля ніколи не було. І дарма, що цей автомобіль став зараз дуже і дуже дорогим. Якщо 3 роки тому автомобіль, наприклад, корейської збірки можна було купити у Росії за 700-800 тисяч рублів, то зараз та ж таки «Лада» коштує від 1,5 мільйона рублів. Також дорожчає житло. Високою обліковою ставкою їхній центробанк намагається спонукати росіян нести гроші на депозит, але висока облікова ставка має і зворотній ефект.
Кредити стають дорожчими. А раз стають дорожчими для підприємств, то це призводить до того, що підприємства змушені закладати в собівартість ще більші свої витрати. І як результат, знову ж таки, розганяти інфляцію. От на сьогоднішній день вони в такому замкненому колі, підвищуючи ставку для того, щоб прибрати цей попит, вони навпаки провокують людей і провокують підприємства на те, щоб вони брали навіть за завищеними ставками, а люди брали за завищеними ставками собі кредити, купуючи товари, купуючи нерухомість і так далі. Це, звичайно, ще не крах, а це намагання встояти на цих глиняних стовпах, витримати економіку, щоб вона не рухнула.
Ну і щодо величезних багатств Росії, так званий фонд національного добробуту росіяни вже практично проїли. Шалених витрат на війну Росія може не витримати. І в першу чергу інфляція вдарить по бюджетниках, а ще по тих самих бідних верствах населення. Нарешті настає той момент, коли телевізор програє холодильнику.
Тут питання в динаміці. Я очікую, як тільки динаміка інфляції стане нарощуватися, і у них там щотижня буде уже там майже по відсотку, тобто то це і почне цей процес. А галопуюча інфляція – це приблизно від 30 до 40%. Тобто, як тільки вони досягають, умовно кажучи, в динаміці десь приблизно 15% річних, це вже означає, ні ставкою, нічим зупинити неможливо. І потім воно швидко досягне, тобто відповідно, зростання буде до 30-40%, і от тут уже виникають серйозні проблеми. Знецінюється рубль. Яким чином тоді, якщо відбувається знецінення, економіка потребує ще більше рублів, а їх нема. І от тут треба буде переключатися люди, у яких фіксовані доходи, зокрема, наприклад, це бюджетники, пенсіонери, у них при такій інфляції просто не буде можливості купити. І от тут, як вони далі будуть діяти, ось тут соціальне напруження буде максимальне, тому що вони не зможуть купити відповідно продукти харчування, це буде спонукати до якихось дій. І от переключення на внутрішні проблеми відбудеться саме в цей момент, коли їхня купівельна спроможність буде суттєво нижче їхнього прожиткового рівня.
Ну що ж, Путін успішно привів економіку Росії до катастрофи, але що ж буде далі? А далі все залежить від трьох країн, як це не дивно, від Саудівської Аравії, від Ірану та Ізраїлю. Мова йде про нафту. Якщо її ціна підскочить до 80 доларів за барель, економіка Росії вистоїть, тому що свою нафту вони зможуть продавати по 70 доларів за барель. Якщо ж вартість на світових ринках впаде до 60-50 доларів за барель, економіка Росії розвалиться. Тепер багато чого залежить саме від Саудівської Аравії, яка хоче продавати нафти більше і готова віддати її навіть за 50 доларів. А ще залежить від Ізраїлю, якщо він не воюватиме з Іраном і його дешева нафта також надходитиме на світовий ринок. А шанси, що цієї війни не буде, зараз дуже високі. От що я знаю точно, так це те, що у коментах обов'язково напишуть, а хіба наша економіка в кращому стані? Наша країна захищається. Ну а щодо облікової ставки, то вона у нас 13%.
Також мені обов'язково ви напишете, але давайте домовимося, ви спочатку підпишетеся, а потім мені напишете, що ми смакуємо проблемами країни-агресорки. Так, смакуємо. І розповідаємо про це із надією, тому що коли в них будуть величезні проблеми і вони їх почнуть вирішувати, то вони підуть з нашої землі. Якнайшвидше, тим краще. Побачимося.